Якщо ні у кого немає зауважень, давайте проголосуємо. Хто за?
Одностайно за всі присутні проголосували в підтримку кандидатури нинішнього очільника міста Андрія Матковського.
Маріна Геннадіївна народилась вісімнадцятого
Члени Всеукраїнської партії трудящих політиками себе не вважають. Кажуть, їхня мета – добробут кожного полтавця, службовця, робітника, пенсіонера. Саме тому свого кандидата у мери обирали, слугуючись не політичними амбіціями, а реальними результатами та справами. Як зазначає голова Полтавського обласного осередку організації Юрій Олійник,
Заробітну плату. Це велика кількість людей.
Підприємець, проживає по Лулища, член Всеукраїнської партії труда нуль восьмого п'ятдесят третього року.
співпраця із мером на рівні профспілок розпочалась у кризові роки і вже тоді мала позитивні результати.
Там, де ми співпрацювали, там був високий результат. Десь працював його авторитет, десь працював його професіоналізм, десь працювало його вміння оперативно вирішувати е, питання. Людям не нужні одноразові подачки, людям потрібна робота.
Другим на порядку денному присутні затвердили перелік тих, хто представлятиме партію у місті, претендентів у депутати до міської ради.
Оце перелічили ми п'ятнадцять зауваження для роботи при міськвиконкомі, проживає за адресою.
За підсумками відкритого голосування перша п'ятірка на місто виглядає наступним чином. Очолює її Андрій Матковський. Далі Галина Чайка, Юрій Олійник, Марина Татаренко та Георгій Кислий.
Немає. Утримались? Немає. Одноголосно.